Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Щойно на території російського міста пролунало як мінімум чотири гучні вибухи. Була знищена велика кількість техніки на місцевому аеродромі. За даними телеграм-каналів, підірвали велику партію шахедів, яким планувалося сьогодні бомбити Україну. Крім того, згорів транспортний літак, який привіз пілотів-курсантів відпрацьовувати маневри на навчальних літаках. Більше відпрацьовувати вони нічого не будуть. Батьки шоковані одним ударом. тридцять вісім цинків майбутніх пілотів – це дуже цінна втрата для Р Ф, пише телеграм-канал «Топор помсти». Що ж, а сьогодні російські громадяни бідкалися через нібито атаку дронами. Вороги говорили про вибухи на буцімто роботу П П О в Тулі. Також окупанти знову оголосили про затримку рейсів у Москві. Росіяни знову оголошували план «Килим». Окрім того, говорили про вибухи й у Криму, зокрема в районі мису Фіолент на Балаклави. Пише двадцять четвертий канал, посилаючись на слова пропагандистів та місцевих області Росії, скаржилися на вибухи. Вони писали про нібито збитий безпілотник та роботу П П О. Згодом місцева влада таки підтвердила традиційну версію росіян, що нібито в регіоні збили дрон. Окрім того, як завжди, руйнувань та потерпілих буцімто не було. Проте росіяни так розпереживалися, що аж запровадили свій вже типовий план килим в аеропорту Домодєдово, а також Жуковському та Тульському аеропорту. У першому затримали на приліт та виліт чотирнадцять рейсів, ще три скасували. Російський аеропорт Внуково продовжував свою роботу, проте там таки скасували один рейс та затримували два.
Суджі Патрушев звернувся до росіян та генералів. Війська підводять, аби прикрити Курськ. Зе Ес У кошмарить всю Росію. ОМОН складає щити та відмовляється йти воювати проти Зе Ес У, Ер Де Ка та Свободи Росії, адже це не мирняк розганяти. Ситуація з кожною годиною стає все критичнішою. Проти Патрушева і Кремля повстали майже також вагнерівці, які кошмарять Москву, МКАД та Пітера в помсту за Пригожина. Пише, що справжній Путін таки помер. І Патрушев зараз за кермом махіни. Російська влада блокує евакуацію цивільних у Курській блокаді, за де продовжується рейд російських добровольців та Зе Ес У. Серед місцевих мешканців зростає паніка. Як зазначають джерела, влада блокує евакуацію населення у Курській області. Силовики оточили залізничний вокзал. Зростає паніка серед жителів. Ер Бе Ка Україна отримала перехоплені розмови місцевих жителів. Суджу обстріляли і таксистів обстріляли. Не знаю, як наші їхатимуть. Так, залізничний вокзал уже оточили все, все, нікого не пускають ні туди, ні назад. Я не знаю. Бистець якийсь, нехай вони біля Порохівки сходять, сказала місцева мешканка. Павло Нус підкреслює, хочу і буду максимально відвертим, тому так. Перше, будь-який катаклізм на території Ер Еф, шанс на встановлення справедливості та стабілізації регіональної безпеки. Друге, будь-які втрати ворога, шанс на повалення терористичного режиму Путіна, втрати результати діяльності та бездіяльності росіян та тих, хто опинився в історичній окупації Ер Еф. Третє, ризики для України. Звісно, ризикуємо з дві тисячі Року, давши опір агресору не у дві тисячі двадцять другому році, а саме у дві тисячі чотирнадцятому. Ризикуємо щодня. Четверте результата від Курської операції вже є. Зе Ес У підірвали довіру до Путіна та його оточення, продемонструвавши їх слабкість та неспроможність убезпечити росіяна на території поки що Росії. Це важливо, це мега важливо. Не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.